Художник перетворив радянську фабрику на мистецький простір для літературних та музичних презентацій. Епатажний чернівецький митець Анатолій Федірко разом із тими, хто допомагав йому у створенні проекту, презентували мистецький простір арт-кафе «Фабрика супрематичного мистецтва імені Казимира Малевича».
Квадрат – джерело всіх можливостей. Про це 100 років тому заявив Казимир Малевич, змінивши мистецький світ. Змінити художні Чернівці взявся Анатоль Федірко. Рік тому поставив перед собою епатажну та глобальну мету.
Це буде фабрика сучасного мистецтва імені професора Казіміра Малевича. І впродовж року колеги, художники, просто люди, небайдужі до актуального мистецтва, створювали твори, писали чорні квадрати і так далі. І це була дискусійна платформа, бо це несподіванка була для України, я вже не кажу про Чернівці.
Впродовж останніх років група художників, волонтерів, просто небайдужих чернівчан та гостей міста працювала над реалізацією проекту.
Я дуже дякую Валерію Миколайовичу Чинушу, людині креативній. Для нього була моя пропозиція несподіванкою рік тому. Ми дискутували рік, і тому платформу відкривати через рік. Рівно в липні ми це починали. Тобто дотик мистецтва і небайдужих політиків – це дуже, дуже складна форма співпраці, але я думаю, що мистецтво, як і життя, перемагає.
Його мета – трансформувати промисловий простір радянської доби, а саме фабрику побутового обслуговування «Силует» у нову якість – мистецький простір, створивши середовище для спілкування, літературних та музичних презентацій. Всі охочі чернівчани впродовж року приходили сюди і творили, але обов'язково в напрямку супрематизму.
Для мене важливим був момент трансформації українського радянського мистецтва, а вона починається саме від супрематизму. Відомий спортсмен Іван Гешко створив білий квадрат, бо він голова Олімпійського комітету.
Голова депутатської комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Андрій Брязкало рік тому з колегами також творили в цьому приміщенні під керівництвом епатажного митця Анатоля Федірка.
Творчі люди, люди, які дивляться на буденні звичайні речі, бачать їх зовсім по-іншому, тепер будуть мати можливість збиратися саме тут, обговорювати якісь нові проекти, обговорювати те, що вони бачать спільне, розвивати наше місто, робити його різноманітним і яскравим.
Вільний мистецький простір – давня мрія чернівецьких художників, поетів і письменників.
Створили з паном Федірком такий простір для творчих людей, того що немає людям творчим де відпочивати, немає де себе реалізовувати. Такого немає ніде, і в Україні ми такого закладу не побачимо.
І я дуже задоволена, що у нас такий простір відкрився. І я вам скажу, навіть відкрию такий секрет чесно. Я вже хочу скористатись цим простором як якоюсь локацією, тому що в мене попереду я хочу зробити два фестивалі в Чернівцях сучасне мистецтво. І я вже придивляюсь, і бац, знаєте, і є локація, і є це супер.
Судячи з того, що Анатолій Федірко його відкриває, це буде якесь особливе Це буде такий особливий арт-простір, який буде виходити за межі такого чернівецьких якихось стандартів. І з цієї точки зору мені приємно, що воно відкривається.
Сподіваюся, що відкриття такого закладу вплине все ж таки на культурне життя Чернівців. Митці, художники, поети зможуть збиратися в неформальній обстановці, творити, розмовляти, якісь нові ідеї все ж таки народжуватимуться в цьому закладі саме.
Анатоль Федірко розповідає, символічно, що свій чорний квадрат Малевич написав під враженням від буковинських та галицьких орнаментів. Побачити супрематизм чернівчан усі охочі зможуть в арт-кафе «Фабрика супрематичного мистецтва імені Казимира Малевича» за адресою вулиця Героїв Майдану, 29, другий поверх. Як мистецький центр він почне працювати з вересня. Юля Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.